Ну що, сьогодні майже рубль не створює ніякого опіру. Якщо вчора він ще якось там питався відігруватись, там було щось там нижче 96 трохи, потім опять все повернулось, то сьогодні він вже так підняв лапки і повзе до гори. З альпіністом його дуже тяжко порівняти, ну він повзе, <laughs> щось так потрохи повзе. Щось завод якийсь там на Московії горить. Я так там з оптикою зв'язано. Ну, це камери, камери для дронів, для всього камери. І в нього там попали, так я дивився, добряче вони істерять у Скабєєвої на передачі. Так що, ну, це ж, бачите, як Ісус сказав, що хто з мечем прийде, тот от меча і умре. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.